Слава Україні! третє жовтня, п'ятсот вісімдесят сьома доба героїчного протистояння українського народу проти агресора Ерефії. Чергова атака. Більше головних новин країни та області протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні вночі російські окупанти атакували Україну, випустивши тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» та крилату ракету «Іскандер-К». Пуски здійснювались з тимчасово окупованого Криму. Усього силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною знищено тридцять повітряних цілей, а саме двадцять дев'ять шахедів та одну крилату ракету. Слава нашим захисникам! Сьогодні вночі сили протиповітряної оборони збили над Дніпропетровщиною ракету і тринадцять ворожих Б П Л А. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. На жаль, є влучання на території підприємства у Павлограді. Постраждали дві виробничі будівлі. У Дніпрі через падіння уламків сталося дві пожежі, одна на приватному підприємстві, друга на території гаражного кооперативу. Пошкоджений також автомобіль. Під обстрілом опинилась Мирівська громада Нікопольського району, внаслідок чого пошкоджено два приватних будинки та господарча споруда. На щастя, люди не постраждали. Хмельниччина втратила ще одного захисника. В боях за незалежність та свободу України загинув Богдан Окаєвич. Військовий був родом із села Новоставці, що в Теофіпольській громаді. Він загинув у Сєвєродонецькому районі Луганської області двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, третього жовтня, герой назавжди повертається додому, на щиті. Йому було лише двадцять вісім років. Воїна поховають на Алеї Слави. Співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Сьогодні в обласному центрі заплановані ремонтні роботи. Через це орієнтовно до шістнадцятої години вимкнуть електроенергію. Світла не буде на вулицях Озерна, Федунця та також на проспекті Миру. У зв'язку з заміною засувки сьогодні до п'ятнадцятої нуль нуль змушені призупинити і водопостачання на вулиці Зарічанська та Свободи. Більш детальну інформацію про відключення та ремонтні роботи шукайте у нашому телеграм-каналі. Для швидкого та зручного переходу скануйте ку ар код. У Хмельницькому у жінки вкрали телефон та взуття. Все сталося двадцять сьомого вересня поблизу одного з автовокзалів обласного центру. Зловмисниця вдарила тридцятивосьмирічну хмельничанку, а тоді відібрала телефон. Згодом змусила постраждалу віддати своє взуття. Вже наступного дня поліцейські знайшли нападницю. Це була двадцятисемирічна жителька Хмельницького району з кримінальним минулим. Жінку затримали, їй оголосили про підозру. Суд обрав грабіжниці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. Слідчі дії тривають.
У Полонному, що на Хмельниччині, археологи разом з місцевими проводять розкопки. Досліджують ділянки у історичному ареалі пам'ятки національного значення, а саме костел Святої Анни. Це стало можливим завдяки гранту в розмірі п'ятсот п'ять тисяч гривень від Українського культурного фонду Міністерства культури та інформаційної політики «Археологічна школа «Літописне місто Полонне». Перший транш у розмірі чотириста чотири тисячі гривень вже надійшов. Ці гроші йдуть на харчування волонтерів, придбання необхідного інвентарю для розкопок, також поліграфію для реклами та на гонорари археологам. Станом на сьогодні вже знайшли рештки кераміки сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Але найголовнішою знахідкою вважають рештки будівлі, яка була на тій місцевості ще до часів князя Станіслава Любомирського, який у тисяча шістсот двадцять першому році став власником цього міста. Пізніше знахідки віддадуть в Полонський історичний музей. Хмельничанка здобула золото на чемпіонаті світу з тенісу. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня в Греції проходив чемпіонат світу з тенісу серед спортсменів-юніорів з вадами слуху. У ньому брали участь вісім учасниць юніорок з п'яти країн світу – Австралії, Німеччини, Греції, України та Японії. Збірну України у цих змаганнях представляла Єва Флєрко. Спортсменка змагалася у категорії «поодинокий розряд» серед юніорок до вісімнадцяти років. Українська тенісистка здобула перемогу над представницею з Японії. Для Єви це перший фінал на міжнародному рівні та перше золото. Пишаємось та бажаємо ще більше перемог. Скільки б перемог не було у кожного з нас, усі ми мріємо про одну – перемогу нашої країни. Мріяти мало, потрібно діяти, волонтерити, допомагати Збройним силам України, донатити. Робити усе, що в наших силах. Лише разом обов'язково знищимо ворога. Поки прощаємось, але згодом побачимось у ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.